Цю гру або видаляють за першу годину, або в ній живуть роками. Зараз покажу чому. Це не гра, це симуляція життя в космосі. У більшості ігор гра починається з того, що ти береш місію. Тут ні. Ти прокидаєшся, береш ліфт, сідаєш на поїзд, проїбав — твої проблеми, береш інший. Приїжджаєш на місце, береш свій зорольот, взлітаєш, проходиш атмосферу, і ось твоє життя почалося. Тут немає стрілки, яка тобі скаже, що робити. Або ти знайдеш сенс сам, або підеш. Це нормально. Star Citizen – це пісочниця без інструкцій. І вона тебе карає, коли в тебе нема фантазії. Я читав коменти, що то по типу pay to win. Ти башляєш багато грошей, а потім всіх розносиш. Чим більший корабель, тим тобі легше. Це неправда. Ігрові кораблі, їх можна купити в грі. Коли тебе гра затягне, то тебе буде достатньо коштів купити все, що ти захочеш. Інші кораблі можна купити, треті можна просто заробити по грі, по лору. Твоя корпа тобі допоможе. Ти купив гру, вона коштує десь 45 баксів на цей момент, я не пам'ятаю. І все, тобі більше нічого не треба. Якщо ти хочеш спробувати кораблі, йди до корпи, вступай, там хлопці тобі дадуть політати, поганяти на чому ти захочеш. Тобі нічого не треба купляти. У інших іграх є швидке переміщення. Ти натиснув кнопку і все, ти прилетів. Тут так не буде. Тут ти летиш довго, реально довго. Ти пілотуєш, строїш свій маршрут, а потім по цьому маршруту ти летиш. Мозок починає розуміти масштаб гри, а з цим приходить страх. Ти не телепортуєшся на планету. Ти входиш в атмосферу, іонізація корпусу, двигун гуде, падає швидкість, горизонт гнеться. Ти скидуєш швидкість, випускаєш шасі, сідаєш. І тут ти розумієш, це не локація, це справжнє місце. І ти справжній. Інший прикол. А коли вона вийде? А нафіга їй виходить? Ми в неї граємо вже багато років, ми вже там, у нас вже багато друзів у грі. Я кожного разу отримую новий патч, і я його тестую.
Все, зажали.
Тут не буде "ти отримав урон", тут ти зламав ногу або руку, крововтрата, тремор.
Ти впав.
Забув поїсти – помер, попити – помер.
Ах ти ж паскуда.
Ніхто не поставить на паузу. Це не про зручність, це про чесність. Гра з тобою чесна.
Блін.
В інших іграх корабель – це кнопка. Тут це місце. Ти ходиш по коридорах, відчиняєш двері, зачиняєш двері, ти його ремонтуєш, ти в ньому спиш, їш. Грати можна в соло. Але кожна механіка, вона тебе питає: а де ще двоє? А де твоя команда? А хто тебе прикриє? А хто забере твоє тіло? Кокпіт – це твоє фортепіано, багато кнопок. Кожна з них щось робить, щось керує. Чим краще ти знаєш свій корабель, тим краще він на тебе реагує. Чим довше ти користуєшся своїм кораблем, тим краще ти на ньому літаєш.
О, там в настройках
Прикольний коментар: вона багована.
включи.
Блять, а що зараз не баговано? Скажіть мені, яка зараз гра виходить? Triple A, блять, мені похуй. Triple A, не Triple A, яка не багована та не зламана.
Хуйня.
Таких небагато. Так, вона багована, але це experience, який ви ніде не знайдете. От ніде такого симу з космосом та з імерсивністю ніде нема. Графіка, якість плюс імерсивність. Ось такий проєкт, він перший, як буде останній. Ну от якось так. Якщо ти новий пілот, то в описі відео буде реферальний код. Якщо ти його застосуєш, мені буде цукерка, а тобі буде буст на початок гри. А щоб мертвий космос став живим, посилання на Discord нашої корпи я полишу в описі теж. Знайди нас, і ми політаємо разом.